Працівники Конотопського районного відділу поліції провели пізнавальний захід для дітей військовослужбовців. Екскурсію розпочали з музею правоохоронних органів, де дітям та батькам розказали про історію розвитку та шлях реформації поліції, показали формений одяг, який носили правоохоронці. Далі експерт-криміналіст показав дітворі свою експертну валізу, розказав про призначення інструментів. Найбільше дітям сподобалось самостійно виявляти сліди рук за допомогою спеціального порошку та магнітного пензлика. Після цього інспектор з дотримання прав людини розповіла про систему Custody Records, через призму якої реалізуються стандарти захисту прав і свобод людини. Також поліцейська показала спеціально облаштовані кімнати для інтерв'ювання затриманих осіб і кімнату для конфіденційного побачення з адвокатом. Друга частина екскурсії відбулась на вулиці, де інспектор з ювенальної превенції розказала про особливості роботи дитячих поліцейських, показала дітям службовий автомобіль. Всі бажаючі робили фото за кермом та приміряли екіпірування. Діти відзначили, що бронежилет є дуже важким і аби стати поліцейським, треба мати гарну фізичну підготовку. Не обійшлось, звісно, і без чотирилапої помічниці панди. Інспектор-кінолог зі службовою собакою продемонстрував дітям та батькам, як пес шукає речі за запахом. Наймолодший гість з задоволенням прийняв участь та сховав свою шапку в кошик, а потім разом з іншими радів, коли панда зробила вірний вибір. Наостанок поліцейські подарували малечі повітряні кульки патріотичних кольорів та зробили пам'ятні фото. Хоча екскурсія тривала трохи більше години, правоохоронці встигли стати для дітей справжніми друзями.